Розетта й Філі подорожували вже повних сім років. Вони мріяли про комету та настільки втомились, що міцно заснули на цілих два роки, сім місяців і дванадцять днів. двадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року всі жителі Землі разом закричали:
Прокидайся, Розетта! Прокидайся, Розетта! Прокидайся, Розетта!
Вона відкрила свої оченята і повідомила, що з нею все гаразд. З цієї нагоди відбулось велике свято, а Розетта якомога швидше вирішила приступити до роботи. Адже справ було дуже багато. Не можна втрачати ні хвилини. Необхідно перевірити своє здоров'я після довгого сну, готовність всіх приладів на борту і розбудити Філі. Діставшись до комети, вони дізнаються, що знаходиться на її поверхні, зберуть відомості про пил і гази, які оточують комету. Вчені зможуть скласти всі часточки знань, які отримають як пазл, і обов'язково зрозуміють, що ж відбувається на кометі. Раніше Розетта могла бачити комету тільки здалеку, але з кожною хвилиною вона наближається все ближче і ближче. Їй потрібно було вирішити ще багато складних завдань, адже шлях до комети дуже складний. І Розетті довелося зробити кілька складних маневрів, змінити свою швидкість і відлетіти назад. Аж цілих десять маневрів потрібно було здійснити Розетті, але вона не злякалася. І після кожного наступного маневру комета ставала все ближче і ближче. Залишилось зовсім небагато, а Розетта і Філі незабаром візьмуться за найвідповідальнішу роботу в їхньому житті.